Слава Богу, дорога церква. Наше служіння, воно збігає до кінця, і ми будемо йти до молитви. Ви знаєте, коли я дивлюся сьогодні в цей лівий ряд, я бачу дуже багато молодих людей, яких я не знаю. Але я радий, що ви сьогодні з нами, нехай вас Бог благословить. Я хотів би попросити нашу молодь, може ви їх когось знаєте, а може навіть не знаєте, то в кінці нашого служіння підійдіть, познайомтесь і привітайте їх. А також у нас є молодіжне служіння по понеділках, також в цьому домі молитви. Ми будемо раді вас бачити і там, поспівати з вами, послухати Слово Боже і помолитися до Всевишнього Бога. Нехай Господь благословить. Ви знаєте, слухаючи сьогоднішнє служіння, вранішнє служіння, служіння, яке ми маємо, і ми всі розуміємо, що ми сьогодні маємо такий особий день, який називають День жатви або День подяки. І дуже важливо, брати і сестри, щоб ми дійсно дякували нашого Бога. Брати нам співали псалом, і там були такі слова: «Так буде не всегда». Сьогодні пророче слово ми чули, і ми також розуміємо, що так буде не всегда. Але Біблія нас призиває, каже Псалом 106, перший вірш. «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Як би не було в нашому житті, чи ми проходимо добрими днями, ми проживаємо добрі часи, а може, як брат Діма говорив, ми проходимо долинами, ми завжди повинні бути благодарні нашому Господу. І не тільки в цей день, коли ми маємо такий день подяки, але кожен день нашого життя ми повинні дякувати Бога. Перша до Солунян, 5 розділ, 16 віршик і нижче каже: «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Ви знаєте, я чув один такий вислів, і я з ним трошки згідний. Кажуть, якщо віруюча людина, вона неблагодарна, то це не є віруюча людина. Віруючі люди, вони завжди повинні бути благодарними. І не тільки в наших молитовних словах. Ви знаєте, я також чув одну історію, де в одній сім'ї був один чоловік, і йому завжди не подобалося, як готувала його жінка. Йому то було то засольоно, то мало солі, то він шукав якихось інших причин. І він завжди, як то кажуть, бурчав. І вони збиралися з сім'єю, вони ставали, молилися. І маленька дівчинка, його дочка, запитує його, каже: «Тату, Каже, а Бог тільки чує наші молитвені слова. Чи Він, каже, чує наші слова, які ми говоримо до молитви? Брати і сестри, як важливо, щоб не тільки наші молитви, але наше життя, наші слова до молитви, наші поступки після молитви, вони завжди були благодарні для нашого Бога. Велике Його милосердя до нас. Ви знаєте, дуже багато речей є, які ми не цінимо. Або є речі, які ми думаємо, що вони постійно повинні бути в нашому житті. На превеликий жаль, не так. Коли десь, може, я був на місійних поїздках, чи в Мексиці, чи в Коста-Ріці, чи коли ми були в Україні, ви знаєте, мені пригадується один момент. Це було місто Константинівка Донецької області. Була зима, холод. В місті світло було з перебоями, води взагалі в місті не було. Я пам'ятаю, ми були в одній церкві, і ми проводили там служіння невеличке. І після служіння я наблюдав за такою картиною, як одна бабушка. Дивлюся, йде з відром, вона підходить до колонки, яка була біля тої церкви, вона набирає відро, ну, навіть не четверту частину, менше як четверту частину відро тієї води. І вона з паличкою помаленьку починає йти. Ми до неї підійшли, кажемо, ну, бабушка, куди ви йдете? Вона каже, синочки, каже, я тут живу на 9-му поверсі. Води в нашому будинку немає, бо десь під якимсь обстрілом була перебита вода. Ну, ми з нею розговорилися, вона каже, за хвилин 20 я туди зайду. Хвилин 20 їй займає спуститися на низ, набрати менше четверту частину відро води і піднятися на 9-й етаж по ступеньках з паличкою. Знаєте, я так собі думав, Господи, наскільки ми є благословенними людьми, а наскільки ми є неблагодарними людьми. Ця бабушка каже, що оцієї води, це для її вода приготувати, помитися і для всіх інших її нужд. І вона каже, я так роблю один раз в 3 дні, тому що в неї немає сили. А в нас, ми, буває, нехтуємо тим, чим ми маємо. Ми дивимося сюди, ви знаєте, на ці всі плоди. Напевно, тут немає такого плоду, який я в минулому році я не вживав. Але над одним із них я не працював на полі. Але я його все маю. Милість Господня, брати і сестри. В тій місцевості, де ми проживали, в Сіетлі, там, може, менше люди займаються хліборобством або працюють з землею, якось далі трошки більше, але на кожному столі ми маємо обілія, ми маємо хліб, ми маємо до хліба, ми маємо ізобілія хліба, ми маємо воду. Брати і сестри, велика милість Божа є до нас. А найбільше ми маємо Слово Боже. Я зараз вам скажу, чому я це говорю. Я сьогодні дивився якусь певну статистику. Я просто вийшов на інтернет, я хотів подивитися деяку статистику. 1 мільярд 600 мільйонів не мають мінімальних умов для життя. Це на сьогоднішній день. 15% населення всієї землі не може дозволити собі їсти 3 рази в день на протязі 3 тижнів. 691 мільйон людей лягають спати голодними. 25 тисяч людей в сутки помирають від голоду. Із них 10 тисяч дітей. 500 мільйонів людей не змогли сьогодні спокійно спати, тому що вони чули звуки сирен, розрив снарядів, вибухи. Вони живуть в країнах, де є війни, де є конфлікт. Вони живуть там, де немає мирного неба. І кожен день свого життя вони переживають, щоб їм прожити цей день, щоб їхнє життя було збережено в тих умовах. 780 мільйонів людей живуть в умовах, де немає чистої питивої води. Всі ці речі, які я тільки що перечислив, вони всі є в наших домах, вони всі є в наших сім'ях. В нас ніхто не помирає з голоду. Ми маємо мирне, тихе небо над нашими головами, що скажемо слава Богу. Ви знаєте, наскільки це важливо. Мені довелося пережити в своєму житті обстріли, коли ми були на місійних поїздках на лінії фронту. Це зараз словами не передати, наскільки це є тяжко і наскільки це є страшно. Але там є християни, люди, які іскренньо вірять в Бога, які йдуть за Ісусом Христом. І вони дякують Богу за кожен день свого життя, за кожен подих в їхніх грудях вони дякують Богу. Ви знаєте, по-моєму, це було в Слов'янську. Ми були на одному служінні, протікала річка, і вони робили водне хрещення. 25 людей під час війни, під час повномасштабної війни, під час сирен приймають водне хрещення. Вони прийшли до річки, в них не було такого торжественного служіння. Вони похрестили, брат-пастор і брат-діакон, вони провели водне хрещення з тими людьми, які хотіли прийняти водне хрещення. Вони щиро подякували Богові, що вони могли провести водне хрещення, і вони розійшлися по їхніх домах. Християни в Нігерії сьогодні мають велику нужду в домах. Християни в Африці не мають чистої води і достатку їжі. Християни в Ірані, Афганістані не мають достатку простої, нормальної одежі. Християни в Україні, вони не мають тихого, мирного неба. Християни в Росії, вони сьогодні не мають свободи для проповідування Євангелії. Християни в Китаї не мають достатку Слова Божого. Вони не мають достатку Біблії. Християни Північної Кореї не мають змоги проводити зібрання. Знову ж таки, з цього списку, що ми не маємо сьогодні. Але що є на наших устах? Знаєте, дуже науковою або таким дуже добрим прикладом для нас є одна історія з Євангелії.
Євангелія від Луки, 17 розділ, 11 вірш. Я думаю, ви вже всі знаєте, за що тут йдеться мова. 11 вірш і нижче. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріло його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І побачивши їх, він промовив до них: підійдіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведись і йди, твоя віра спасла тебе. Колосянам, 2 розділ, 6-7 вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкоренені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Знаєте, коли ми дивимося за цих 10 прокажених, вони знали за Ісуса Христа, вони йшли до Христа, щоб отримати ісцілення. Але чомусь тільки один із них прийшов до Христа, і він подякував Богу. Брати і сестри, ви знаєте, чи є наше серце сьогодні переповнено благодаттю? Знаєте, якби ми зараз вийшли на вулицю і якось так, може, нечайно столкнулися б з людиною, яка несла в своєму стакані воду. Ми знаємо, що ця вода, вона вилилася б. І як важливо, щоб наші серця, вони були наповнені благодарністю. І коли ми стикаємося з іншими людьми, щоб ця благодарність для нашого Бога, вона виливалася. Щоб там було великий ізбиток благодарності для нашого Бога. 17-й вірш говорить, Ісус же промовив у відповідь, чи не 10 очистилось, а 9 же де? Я думаю, що Ісус Христос знав, що всі 10 із них, вони отримали очищення. І 19-й вірш, і сказав він йому, підведись і йди, твоя віра спасла тебе. Цей чоловік, який прийшов подякувати Богу з його благодарністю, за його благодарність, він отримав не тільки ісцілення, але він отримав спасіння. Хто в цьому залі із нас є, хто не отримав спасіння?
Для всіх, кожного із нас, присутнього на цьому місці, Ісус Христос постукав в наше серце. Він прийшов до нас, і Він є серед нас. Але як важливо християнину мати благодарне серце. Ви знаєте, це дуже легко провірити, чи маю я сьогодні благодарне серце. Є 6 простих питань. Я зараз буду зачитувати, а ви самі собі давайте відповідь. І ви побачите, чи маєте ви благодарне серце чи ні. Перше, якщо я маю благодарне серце, я буду позитивний, довольний і я буду радісною людиною. Так? Друге, якщо я є благодарною людиною, в наших молитвах буде більше подяк, чим прохань. Третє питання. Якщо я є благодарною людиною, чи люди бачать більше наше смиріння, чи нашу гордість? Четверте питання. Якщо я є благодарною людиною, чи є в моєму житті опіка про других? Ми хочемо допомогти і послужити для інших людей. П'яте питання. Якщо я маю благодарне серце або є благодарний Богу, чи є я щедрою людиною? І це касається, брати і сестри, наших кошельків і нашого іншого фізичного майна. І шосте питання. Чи говоримо ми про те людям? Коли людина стикається з нами, коли ми маємо общення з людиною, що виливається з нашого сосуда? Благодарність? Або, може, мій сосуд він є наповнений чимось іншою? Обманом, злостю або чимось іншим. Без благодарності для нашого Бога ми не маємо мати християнського життя. А найбільше всього ми повинні дякувати нашого Бога за Сина, який прийшов на цю землю, який помер, який воскрес і який є серед нас сьогодні. За Духа Святого, який трудиться в нашому ранішньому служінні, який трудиться в цьому служінні. Брати і сестри, давайте в цій молитві ми йдемо до закінчення. Наш цей день подяки, він вже закінчується. Давайте ми віддамо для Бога подяку за все, що ми маємо в житті, чи добре, чи погане, але ми повинні дякувати Бога. Він є з нами. Кожен подих нашого життя, Він веде нас по нашому житті. Кожен крок в нашому житті Він контролює і Він провадить. Але як важливо для нас не мати ропоту, але завжди дякувати нашого Бога. Нехай благословить всіх Господь. Будемо молитись. Амінь.